Привіт усім! Я Тетянка. Так рада бачити всіх вас. Мені вже майже 12 років, перейшла у шостий клас. Стараюсь вчитись на відмінно, 12, 10, коли як. За це від мами й тата маю багато грамот і подяк. Люблю я жарти і приколи, без музики не можу жить, тому і вчусь в музичній школі, умію мріяти й дружить. Люблю поїсти солоденьке, люблю багато малювати, встигаю кілька раз на день я потанцювати й поспівати. Люблю тварин, люблю природу, люблю батьків і всіх людей, люблю весь світ і рідну школу, і день сьогоднішній оцей. Живу я у мальовничій та квітучій столиці Подільського краю, місті Вінниця. На сьогодні це одне з найкращих міст України. Вінниця славиться світломузичним фонтаном, пам'ятками архітектури та музеями. Легенями мого рідного міста є зелені парки, сквери та квітучі трояндові алеї. Милують око мальовничі береги річки Південний Буг, яка напуває мою маленьку батьківщину чистою та прозорою водою. За останні роки Вінниця стала дуже красивою та розвинутою, справжнє європейське місто. А сприяє цьому молодий креативний мер та команда професіоналів, яка з ним працює. Відновлюється знову рідне місто, все в нім вирує, все в нім оживає, розквітли клумби барвами веселки, на вулицях базарів вже немає. До школи, посміхаючись, йдуть діти, і весело батьки йдуть на роботу. А дякувати треба меру міста за чуйність, ласку і людську турботу. Хто може вінничанам все віддати і оцінить життя людського вимір? Хто може труднощі всі подолати? Це батько міста Гройсман Володимир. У людей в житті існує дві дороги, та обрати шлях ми маємо один. Чи вузеньку стежку, що веде до Бога, чи широкі автобани в нікуди. Можна сотні кілометрів подолати, досягнути майже неземних вершин, але краще, якщо будуть пам'ятати саме там тебе, де народився ти. Не зустрінеться миліше, не зустрінеться місто, де нас поєднали три мости. Місто матері, батька, місто Вінниця, місто, де живемо я і ти.
Народилась і живу я на Кулічі, кожен день неначе у вісні. Я вдивляюся у їх прозорі вічі, вінничан, що посміхаються мені. І Варшава, і Париж, і П'ятничани, старе місто, і Слов'янка, і масив, все це ми разом із вами, вінничани. Так було і буде на усі часи. Не зустрінеться миліше, не зустрінеться місто, де нас поєднали три мости. Місто матері, батька, місто Вінниця, місто, де живемо я і ти. Не зустрінеться миліше, не зустрінеться місто, де нас поєднали три мости. Місто матері, батька, місто Вінниця, місто, де живемо я і ти. Не зустрінеться миліше, не зустрінеться місто, де нас поєднали три мости. Місто матері, батька, місто Вінниця, місто, де живемо я і ти. Ну, саме перше, чим я почала займатися, це співами. Мені це стало дуже цікаво, і почала я займатися вже далі більш такими дорослішими роботами, такими як в'язання, різні вироби з природнього матеріалу, з бісера і такі різні декоративно-прикладного мистецтва. І мені це стало дуже подобатись, і якби я надалі продовжую цим займатися. Завдяки тому, що я займаюся різними видами творчості, це мені дає можливість подорожувати різними містами України. Я там брала участь у різних конкурсах. Завдяки цим конкурсам в мене багато грамот, подяк, дипломів. Участь — це є головне, тому що я так більше розвиваюся. В мене якби завдяки цим поїздкам розширюється кругозір.
Тобто це і так допомагає мені ставати більш дорослою, більш все розуміти. Це виводить мене, можна сказати, на вищий рівень. Разом з тим, перемога – це також дуже важливо, тому що перемога мені дає можливість зрозуміти, що у подальшому мені потрібно вже якби надіятись на щось більше, робити щось більше. Після кожного конкурсу у мене все більше і більше розширюється моє коло друзів. У мене багато є зараз знайомих, з якими я ще до сих пір спілкуюся. Мені більш подобаються українські пісні, авторські пісні, але на тему нашої батьківщини. Це мені дає більше можливості зрозуміти, що для мене значить батьківщина. Для мене важливо донести зміст пісні, ці почуття пісні глядачам, для того, щоб вони теж зрозуміли, наскільки важлива для них батьківщина.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори й полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори й полонини, рідна ти моя Україна. Нас колосяться жито й пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори й полонини, рідна ти моя Україна.
Ла-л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 а. Ла-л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 а. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Я мрію, щоб наша країна, наше місто щодня виходило на новий рівень, щоб в усій Європі знали про Україну та наше славне Поділля. Це залежить від добрих справ та талантів кожного з нас.